Золотавим намистом зорі в небі розквітли, вечір тихо на місто у задумі спада, а на серці мені по святковому світло, І несе мої мрії в даль случева вода. У кожної людини є найсвятіший, наймиліший куточок землі, його рідний край. Він починається від батьківського порога, стежини, стрункої тополі, твоїх воріт, барвінку, який ніжно стелиться по садочку, маминого рушника, якого так любо і трепетно простилає рідна матінка своїй дитині на щасливу долю. Мій рідний Поліський край, земля сивих легенд і мелодійних пісень, Земля вишивальниць і гончарів, різьбярів, поетів і художників, земля захоплюючих туристських маршрутів от таємничих Поліських озер, Соколини Гір, стрімких річок до сонячних узвищ та соснових борів. Всюди супроводжуватиме вас дух старовини, історії, віри і народної мудрості. Моя рідна земля це і містечко березне. Де серед різнобарв'як віків, лісів, лугів тремтячими березовими і каштановими свічками живе моє училище, назва якому Березнівське вище професійне училище. Професійно-технічний навчальний заклад утворений у 1963 році за наказом головного управління профтехосвіти. З метою підготовки спеціалістів для швейної та суттєвої галузі. З 1977 року на підставі рішення Ради міністрів України училище надає частині учнів паралельно з професією загальну середню освіту. За роки існування мінялися назви ТУ-23, СПТУ4, ПТНЗ4, ВПУ4. Але залишився колектив, багатий на ініціативу і творчість. Створилася матеріальна база, по краплині зібрано все найкраще, щоб забезпечити високий рівень підготовки робітничих кадрів. Першим директором училища був ветеран Великої Вітчизняної війни, Зубар Леонід Каленикович. Становлення і утвердження навчального закладу продовжили директори Набок Олександр Іванович. Та Нимет Янош Імреєвич. Сьогодні педагогічний та учнівський колективи очолює Нимет Олександр Яношевич, за 47 років існування підготовлено близько 20 тисяч кваліфікованих робітників. В комплекс училища входять навчальний корпус, в якому функціонує 16 виробничих майстерень та лабораторій, 19 навчальних кабінетів, актова та спортивні зали. Бібліотека як осередок духовності. Ще здавна наша Березнівщина славилася широким розвитком народних промислів, тому і не дивно, що першими професіями в училищі стали професія кравця і взутьовика. Зараз вони провідні. Асортимент виробів, пошитих в кравецьких майстернях, різноманітний і сучасний. Адже бути гарно одягненим, мати гарний вигляд мріє кожен. Уміння одягатися і одягнути це мистецтво. Справжня елегантність людини в першу чергу залежить від майстра, від його вміння, майстерності, таланту, який повинен мати вмілі руки і обов'язково витончений дух. На даний час в училищі працює дружний колектив педагогів професіоналів: 15 викладачів, 18 майстрів виробничого навчання. Три вихователі, три керівники гуртків та секцій. Усі барви полісся лягають на рушники, виготовлені нашими вишивальницями. Кожен виріб це гармонія, витонченість. На полотні наших майстринь оживає радість життя, наша славна історія. Яскраві квіткові букети символізують радість визнання. А натхнення і творчість дають бабусині вишиванки, які дбайливо зібрані в училищному музеї етнографії. А найголовніше те, що душа кожної вишивальниці світла і чиста, добра і милосердна, людяна і щира. До вподоби нашим учням і професія слюсаря-ремонтника. Вони забезпечують безперебійну роботу всього швейного обладнання. Крім того, юнаки ще здобувають професію взуттєвика, яка дає їм змогу організувати власну справу по наданню населенню послуг з ремонту та виготовлення ексклюзивного взуття. Професія оператор комп'ютерного набору нова і перспективна. Вірогідність працевлаштування за даною професією досить висока за рахунок широкої сфери застосування. Сучасні стрижки, модні зачіски вам можуть запропонувати в перукарському салоні училища. Дівчата дотримуються прислів'я: що половина краси жінки належить кравцю, а друга, звичайно, перукарю. На території училища розташований корпус учнівського гуртожитку на 420 місць, в якому працюють медичний пункт, ізолятор, перукарня, музей етнографії рідного краю, дискозал. Затишок та комфорт в кімнатах залежить від самих його мешканців. До послуг учнів спортивний комплекс з футбольними та волейбольними полями, спортивним ядром, біговими доріжками, тренажерами. Тобто, хто надає перевагу здоровому способу життя, займається спортом, гартує тіло і дух, у нашому училищі створені всі умови. Кожен може обрати собі заняття до душі: футбол, волейбол, баскетбол, теніс, шахи. Навчально-виховна робота в училищі спрямовується на гармонійний розвиток особистості, формування в учнів позитивних рис та якостей, культури поведінки, виховання шанобливого ставлення до рідних святин. Традиційними стали музично-розважальні, літературні вечори, концерти, декади професійної майстерності, виставки технічної творчості, демонстрації моделей швейних виробів. Виготовлених кравцями та закліниками. З нас професійним училищем ми співпрацюємо вже 6 років, так як я є приватним підприємцем косметичного салону Ксюша, скільки ми беремо також практикантів і навіть зараз у нас дві дівчатки майстри вони вже працюють у нас два роки. Перукарі модельєри. Ми задоволені, ними. Клієнти також хвалять дівчат. Кваліфіковані працівники нам завжди працюють. Улинство у нас працює для базовим підприємством для училища номер 4 яке розташоване неподалік від нашої фабрики Українсько. Училище готує кадри дуже. Кваліфіковані, вони приходять до нас на практику, відробляють виробничу практику потім, хто є можливість, залишається на виробництві, залишається на роботі. Ми працюємо, наша служба зайнятості працює із багатьма навчальними закладами Рівненської області, і в першу чергу із навчальними закладами працюємо, які розміщуються на території Березніського району. Ми говоримо про, наприклад, вище професійне училище наше – Березнівське. За допомогою якого ми дуже активно і постійно готуємо, скажімо так, безробітних за професію кравець, які зараз на ринку праці дуже потрібні. Потреба в них є величезна, оскільки працює у нас в Березному і швейна наша фабрика, і працює в Сосниці, також пошивишний цех. І зараз на території навіть самого Березного і Березінського району відкрито порядка. Мабуть, вже 12 пошивочних цехів приватних підприємців. Тобто потреба є дуже величезна. І це дуже добре, що прямо тут у нас, в Березному, є база, чудова база з чудовими викладачами, які готують прекрасних спеціалістів. Я приведу ну, маленьку зовсім статистику, наприклад, за період 2008-2010, зараз цих років. От, до нас після закінчення вищого професійно-технічного училища нашого Березінського звернулося стали до нас на облік всього-навсього два випускники. Це, мені здається, прекрасний показник. Ну і, звичайно, щоб випускники їхні до нас приходять. Ми їх постійно інформуємо про наявність вакансій, допомагаємо працевлаштуватися, направляємо їх до роботодавців, тобто, скажімо так, зв'язуємо їх з самим роботодавцем, щоб вони могли швидше знайти роботу. Ну і в перспективі я сподіваюся, що ми із нашим Березнівським ВПУ будемо працювати в плані підготовки перукарів і манікюрниць, в яких зараз з'явилася дуже велика потреба з навчання. Державний професійно-технічний навчальний заклад Березнівське вище професійне училище запрошує на навчання. На базі повної загальної середньої освіти, кравець закрійник, кравець вишивальниця, перукар, оператор комп'ютерного набору, слюса-ремонтник, зутьовик з індивідуального пошиття взуття. На базі базової загальної середньої освіти, кравець, оператор комп'ютерного набору, слюсар ремонтник зутових з індивідуального пошиття взуття. На базі професійної підготовки кравець закрійник, кравець, перукар-модельєр, слюса-ремонтник, зутьовик з індивідуального пошиття взуття. -взуття.